Так, маємо станок, який лежить на платформі нижче 3 см, чим основна площа. Біда в тому, що ця основна площа — це мозаїчна підлога. І вона дуже важко знімається. Задача така, що оця платформа повинна заїжджати під цей станок. Під цей станок. Ця платформа під цей станок. От ми зараз опустили, зробили місце. Ось це місце. Ми його опустили на 2,5 см рівно з самою платформою, щоб цей станочок заїжджав і виїжджав. Заїжджав і виїжджав. Зробили гладкий спуск на всяк пожар отут, отам, щоб люди не шпортались ногами. Тобто тут все чітко зроблено, але є одне но. Оскільки це мозаїчна підлога, воно пластами все відходить. Тому, так як я і казав, і попереджав замовника, що треба буде протягнути цю площу легенько, де є вибоїнки, отакі, ось такі, щоб колеса ось такі, щоб колеса могли нормально ось такі працювати. Ці вибоїнки потрібно ще підтягнути, щоб ви це мали на увазі. Отак площа основна, вона рівна. Заїжджаєш і виїжджаєш. Ось так скидаю відео.